Слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди є і все наповнюєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, блаже, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою з уст невлесливих. Від Тебе самого нехай вийде суд мій, очі Твої нехай побачать правоту. Ти випробував серце моє, відвідав мене вночі, Ти випробував мене і не знайшов мені неправди. Думки мої не розходяться з устами моїми, в ділах людських за словами уст твоїх охороняв себе від дороги гнобителя. Спрямуй стопи мої по путях Твоїх, Господи, щоб не похитнулися ноги мої. Благаю Тебе, бо Ти вислухаєш мене, Боже, нахили вухо Твоє до мене, вислухай слова мої. Покажи бідним милість Твою, бо Ти спасаєш тих, що уповають на Тебе від противників правиці Твоєї. Охорони мене, Господи, від зіниці ока, під покровом крил Твоїх укрий від лиця нечестивих, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене. Ожиріло серце їхнє, устами їхніми промовляє гординя. Ті, що переслідують мене, не оточили мене.
Очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобичі шукає, звір, що причаївся. Воскресни, Господи, випереди їх подолай їх. Визволи душу мою від напасників мечем Твоїм, від ворогів рукою Твоєю, Господи, людей світу цього, доля яких у цьому житті. Черево свою наповни від скарбів Твоїх, сини їхні ситі лишай спадщину дітям своїм. А я вправді дивитимусь на лице Твоє, щоранку насичуватимуся славою Твоєю. До Тебе, Господи, підношу душу мою, Боже мій, на Тебе уповаю, не дай мені осоромитись повік. Не допусти, щоб вороги мої втішалися перемогою наді мною. Нехай не осоромляться всі, що надіються на Тебе, Господи, але осоромляться всі, що беззаконствують даремно. Господи, вкажи мені путі Твої, навчи мене стежок Твоїх. Настав мене на істину Твою, навчи, бо Ти єси Бог спасіння мого, і на Тебе повсякчас я надію покладаю. Згадай про милосердя Твоє, Господи, і про милість Твою, що подаєш мені від віку. Гріхів юності моєї, несвідомості моєї не поминай, помяни мене в милості Твоїй, Господи, заради благості Твоєї. Господь благий і праведний, Він наставляє грішника на путь спасіння. Він веде покірливих до правди, навчає лагідних путей своїх. Всі путі Господні, милість і істина для тих, що шанує завіти і свідчення Його. Заради імені Твого, Господи, прости провину мою, бо вона велика. Хто та людина, що боїться Господа? Він укаже й дорогу, що треба вибирати. Душа їй буде в блаженстві, рід і успадкує землю. Сила Господня ті, що бояться Його, і завіт свій відкриває їм. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволить із сіті ноги мої. Зглянься на мене, Господи, помилуй мене, бо я самотній знесилений. Страждання серця мого примножилися з біди моєї, визволи мене, Господи. Поглянь на скорботи мої, знесилення моє, і прости всі гріхи мої. Поглянь на вороги моїх, як багато їх, і як люто ненависно ненавидять вони мене. Збережи душу мою і спаси мене, щоб не соромився, уповаючи на Тебе. Не порочися правда, нехай охороняють мене, бо я надіюся на Тебе, Господи. Спаси, Боже Ізраїлю, при всіх страждань його. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї.